Всім привіт, я Арсен. Сьогодні ми граємо в гру під назвою Minecraft, версія 1.3.2. Я перейшов на іншу зборку, веду новий сезон. Я нарешті скачав новий клієнт, і ми будемо на ньому грати. Да, тому що клієнт я нарешті скачав нормальний. Тут є моди, головне, що тут є Treecapitator. Да, отак назвемо. Виживання, все окей. Робимо новий мір, і ми сьогодні почнемо грати в гру. Також тут стоїть, як це називається, вже навіть забув. Нові текстурки. Да, мені це теж подобається. Текстур пак все гарно підібрали. Я сам створив цю зборку, але я створив на версію 1.3.2, тому що це єдина версія, на якій я зміг нормально все створити. Думаю, в мене все піде. Я ще навіть нічого не випробував, тому я думаю, в мене все піде. Бачите, тут є мод на міні-карту. Також тут в мене є мій скін. Тому це для мене дуже добре. Да. Ага. Ось бачите? Все добре. Ми можемо спокійно починати нашу зборку. Да. Ачівку ми виконали. Да. Правда, тут трошки замедленно бігати, але нічого. Мені подобається гарна зборочка. В мене не лагає, головне. Ну, давайте ми почнемо, але для того, щоб нам почати, я хочу знайти хоча б якесь гарне дерево, тому що генерація світу в нас не дуже вдала. Да. Ну, тому ми зараз підемо і будемо шукати місце, де нам би жити. Думаю, вам всім сподобається це. Мені це все дуже подобається. Що це було? В мене залагало. Так, це в нас типа якийсь каньйончик. Там треба метку потім поставити. Ладно. Три. Так, це в нас овечка. Ні, це в нас корова. Там в нас теж корова. Тому ми підемо десь в поле. Я думаю, ми знайдемо там якесь. Можливо, навіть знайдемо якусь там деревушку. Тому що для мене це буде дуже корисно. Так, настройки в нас нормальна сложність, все хорошо. Ми можемо продовжувати. Да. Летсплей я буду продовжувати вести, як завжди, тому що мені це таки подобається. Ау, shit, я впав. Ось наші перші дерева. Да, ми зараз зробимо, як це називається, топорик, і будемо робити нормальне дерева з модом Treecapitator. Да.
Цю зборку я створив тільки недавно. Да. В мене чомусь не хоче йти моя зборка на 1.6.2, я не знаю. В мене пише, що ваш клієнт застарів і ви не можете ним користатись. Я не розумію, що це таке. Але думаю, я створив новий клієнт, зробив нову зборку. Думаю, це буде всім подобатись, тому що я старався для вас. Так, значить, переробляємо дуб. Так. Верстачок. Так, гарно. Верстак зробив який. Ну, текстурпаки. Я навчився встановлювати моди, тому я буду їх встановлювати, да. Мене навчив мій троюрідний брат. Да. Зробимо палички. Зробимо меч. Зробимо. Але мені реально подобається цей текстурпак, гарний. Мені реально подобається. Так, зробимо кірочку. І підемо зараз трошки нарубимо цього каблстоуну, тому що як же ж нам без нього? Да уж. Тому ми зараз вриємося в землю. Давай копайся швидше, ну та йо-моє. Cobblestone. Ось і наш cobblestone. Так, нарешті ми до нього дійшли. Бачите, текстурпак, тепер можна буде з нього нормально все будувати, тому що бачите, який текстурпак гарний. Це буде дуже добре для нас. О, уголь, ще краще. Зараз викопаємо трошки угля, але ми продовжимо так само копати, тому що нам ще потрібен cobblestone. Да. Уголь у нас є трошки, і тому ми зараз зробимо трошки факелів, освітимо територію, щоб у нас не було темно, і вже почнемо нормально грати, тому що, да. Ось бачите, початок таки досить непоганий, пристойний, мені подобається. Будинок ми, як завжди, на початку строїти не будемо. І в цьому сезоні я буду будувати платформочку, тому що для мене, ну, тут є моди, великі моди, це не простий ванільний. І тому я мушу, ну, грати з модами, тому що який, ну, я маю на увазі, якщо я будую, ну, новий. Якщо, коротше, в мене стоїть якийсь мод, тоді я мушу, ну, робити платформочку, щоб було краще. Ну, я думаю, ми тут приживемось, добре. Подивимося ще зараз, чи працює Treecapitator. Хто не знає, це мод на швидку вирубку дерев. Ні, він чомусь в мене не працює, я навіть не розумію, чому.
Да, модів я тут встановив. Тут є Railcraft. Хто не знає, це такий досить гарний мод. Це новий мод, він недавно створений був. Він мені також подобається, але Industrial я сюди не зміг встановити. Тому в мене не дуже вийшло. Я, звісно, хотів скачати якусь зборку лазуритних гномів, але, ну, не знаю. Подивимось. Можливо, навіть тут буде такий самий домик будувати, як там, але після того, як я побудую платформочку. Да. Тому ми зараз підемо до нас, до бази. Тут поставимо точечку. Назвемо Home. Да. Гарно буде. Світ мені якось по барабану. Да. Трохи, звісно, зливається, але нічого. Для мене це не така уж велика і проблема. Зараз ми зробимо трошечки сундучків. Да уж. Угу. Так, зберемо це. Ну, мені це подобається. Пристойно. Да. Так, робимо сундучки. Думаю, це всім сподобається моя зборка. Я навчився сам робити зборки. Звісно, я її в майбутньому, коли закінчу, я її, думаю, виложу. Але для цього мені потрібні ваші лайки, тому що без них для мене це буде не дуже приємно це все випускати. Так, зробимо, ну давайте переробимо тут все. Да. Зробимо палички і скрафтимо вже собі наші перші факела, тому що факела нам в майбутньому згодяться. Ого, скільки я палок наробив. Забагато, да уж. Тому ми зараз так робимо. У нас є 12 факелів. Для початку таки доволі пристойно. Ми з цим всім зараз не будемо носитись, сахарний тростник. Ну, мені зараз то не дуже і треба висаджувати. А, так, меч в мене є. Зараз ми будемо коцати наших овечок. Да. Так. О, яка вона мокра, аж бридко, чесно кажу. Ауч, лаги, лаги. Ця зборка в мене взагалі на моєму компі майже не лагає. Вон тако час від часу. Можливо, на екрані все одно буде в мене лагати. Ну, я маю на увазі на екрані, а в смислі на... Блін, як би це правильно так сказати? На зйомці, ну, у вас вже на відео, думаю, буде таке лагати, я не знаю. У мене взагалі зараз іде все без лагів, я створив гарну таку зборочку. У мене зараз FPS під 30.
Добре, да, пристойно. Як завжди, пристойно. Ми вже крафтимо собі ліжечко, і в нас вже буде все в шоколаді. Тому що я думаю, що ми не знайдемо наш, ну, шерсті. Але бачите, ми знайшли шерсть. Мені дуже подобаються ці текстурки. Навіть не знаю, де я їх знайшов, як завжди на Minecraft Mods.ru. Да. Я, напевно, що в описанні кину ссылочку на цей сайт, але я думаю, кожна людина мусить знати, де цей сайт знаходиться. Оу, shit, точно, там же ж трава. Ну нічого, нічого. Зіб'ємо травичку. Да уж. Ставимо. І ось так. Да. Ну, наша місія буде, звісно, продовжуватись. Так, освітити все. Освітити все. Хоча б тут трошки біля нашого дому, щоб не, ну, біля нас ніякі там тварі не спавнились. Я не розумію, чому в мене не пішов трикапітейтер, але я буду виправляти, звісно, це все, тому що як же ж ми без трикапітейтера? Трикапітейтер — це такий дуже гарний мод, який, думаю, всі знають. Да. Гарний мод, реально. Думаю, зараз можна висадити наш тростничок, тому що я тільки що замітив, що в мене є. Ой, sorry. Я тільки що замітив, що в мене біля дому є озеро. Да. Тому ми його висаджуємо. Ауч. Так. Здається, тут є індастріал чи немає, не знаю. Я вже цю зборку навіть забув, як я її зробив. Правда, я її зробив тільки вчора. Вже сьогодні знімаю, зараз в мене ранок на дворі. Да. Спеціально для вас стаю, роблю все. Да. Мені того тростника багато і не треба. Мені головне отут оце все в мене що є висадити. Да. Звісно, буде дуже запутано, але ну, хоча б щось, знаєте. На початку такий пристойний початок. Можливо, навіть таку серію я назву "Пристойний початок", тому що, ну, гарно почали. Мені подобається, як завжди. Ай, але все ж таки в нас зараз на каналі тільки, здається, два підписчика. Трошки мало. Давайте подивимось на закат. Краса, правда? Також, ну, пожеремо в наступній серії. Тому зараз будемо лягати спатки. Я на поготові. Ну, бачите, дуже гарна текстурка. Ой, все, ми лягли і все добре. Да.
О, гарно ми встали. Ми вже знімаємо 11 хвилин. Ну, не знаю. Думаю, я ще встигну сходити поробити трошки дерева. Тому що. Ау, shit, паук, паук. Боюсь павуків! Ненавижу павуків. Я і в реальній житті боюсь павуків. Тут ще й павук на мене напав. Дивіться, який він няфний, правда? Текстурка, звісно, змінилась на краще. <gasps> Оу, shit! Чого він мене коцає? Зараз день вроде бы. Подонок. Скот. Вб'ю зараз, вб'ю, вб'ю. Ауч, лаги, лаги! Лаги, жорсткі лаги, пацани! Ауч! Дохни, подло. Чим я йому не сподобався? Скот. Ненавижу павуків. Ей, ти, паучара. Єй! Я завалив першого паука. На. Там, здається, що з нього мусила випасти нитка, але я не знаю, чому вона не випала. Ладно, ладно. Давайте. Дерево у нас доробилось, добре. Що ми з дерева зробимо? Переробимо його, звісно ж. Нам зараз воно таке, можливо. А ось і моя ниточка. Скоро будемо рибалити, я так розумію. Дивіться, яка странна курка. А, в неї очі по боках, реально справжня курочка. Стрьомно, звісно. <laughs> Я налякався. Але, ну, у нас буде все добре. Цей летсплей тільки почався. Думаю, всім він буде подобатись. Да уж. Ми вже, да. Зараз будемо закінчувати. Я тільки виставлю всі свої предмети, які мені зараз так не потрібні. Можливо, зроблю перше поле, але перше поле, думаю, варто буде зробити в наступній серії, тому що зараз воно нам не дуже таке полезне. Звісно, жрати нам варто, треба. Да. Доски сюди. І це все нам поки що згодиться. Да. У нас є три ростки дуба. Ну, да. О, дивіться, яке. А, то хмари, думаю, що це сонце. О, сонце. Гарно. Ну, тоді, я думаю, я не знаю, на цій ноті нам можна закінчити. З вами був Арсен. Не забувайте про лайки, щоб мені було приємно. Також дивіться наші летсплеї на серверах. Дякую всім за перегляд і всім пока.